Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Білорусі розбився російський Мі двадцять чотири, який супроводжував гелікоптер Лукашенка, пишуть телеграм-канали. За даними партизани, задіяли переносні П З Р К «Ігла» та здійснили три пуски. Один із них прибрав пташку супроводу. Гелікоптер Лукашенка вдалося прикрити, пишуть телеграм-канали. Барановичі піднято по тривозі. В той же час семеро білоруських пілотів відмовилися виконувати бойові вильоти і прикрити кортеж Лукашенка. А одна із військових тилових частин в Барановичах в повному складі оголосила бойкот. Антиросійські настрої серед військових Білорусі з кожним днем розпалюються з новою силою. Нагадаємо, в свій час в мережі розійшлося селфі двох Валеріїв, головнокомандувача Зе Ес У Залужного разом з міністром оборони Білоруського об'єднаного перехідного кабінету Сахащиком. Останній у своєму телеграм-каналі підписав цю світлину багатозначно: план готовий. Жодної іншої інформації про цю зустріч не оприлюднювала ні білоруська, ні українська сторона. Телеграм-канал «Білоруський стратегічний» вважає цю зустріч вельми позитивним сигналом. По-перше, сам факт прямого особистого контакту Валерія Сахащика з військовим керівництвом України – це, на нашу думку, перше свідчення того, що Київ розглядає білорусів не лише як підручний засіб для вирішення власних проблем. Цей факт особливо важливий після відмови керівництва України зустрічатися зі Світланою Тихановською та Валерієм Ковалевським. По-друге, фото відображає чудове порозуміння між обома офіцерами. Залужний, у принципі, не любить постановочних фото та розуміється на людях. По-третє, у Залужного величезна відповідальність і божевільний графік. Можна, звичайно, припустити, що він запросив Сахащика попити пивка та порозказувати анекдоти, але ми розуміємо, що так не буває. Очевидно, що зараз не лише білоруси, а й передусім товариші майори зі спецслужби Лукашенка ламають собі голову, чого вони не знають і де чекати каверзи. Поступово стає очевидним, що фактор Сахащика дійсно починає працювати і змінювати розстановку сил у протистоянні з режимом, вважають аналітики каналу. Натомість білоруські опозиційні медіа повідомляють, що власне зустріч Залужного та Сахащика відбулася не так давно. Про деталі обговорювання теми нікому достеменно невідомо. Натомість близькі до кіл білоруської опозиції люди кажуть, що зустріч минула у теплій та дружній атмосфері, повідомляє білоруське видання «Наша Ніва». За деякою інформацією, Залужний у давнину ніби бував у десантній частині, якою керував Сахащик. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.